Вітаю всіх і продовжуємо наш курс йога-терапія. Ми сьогодні будемо робити вже більш-менш такий фристайл. Хочу дати щось легеньке та приємне для того, щоб знову розвантажити після, наприклад, пілатесу. І це буде ось така приємна практика. Ми сідаємо на ось таке положення, або якщо вам складно, ми підставляємо щось під сідниці. Ми починаємо з цього положення. І дивіться, одразу йдемо в розслаблення. Ми намагаємось втягнути живіт і повністю розслабитись, лягти вниз. Як дивіться, виглядає це спереду. І намагаємось просто на кожен видих глибше, глибше лягати на підлогу, скажімо так, допереду, допереду, допереду. Можна допомагати на кожен видих пальцями. Вже, ми вже це робили. Сідаємо, намагаємось, можемо знову блоки поставити під сідниці, щоб було легше. Вдих. Видих, потягнулися. Вдих. Видих. Підтягнулися. Вдих. Видих, підтягнулися. Вдих. Видих, підтягнулися. Вдих. Видих, підтягнулися. І вдих. І видих, ще більше підтягнулися. Зараз вперлися нашими ліктями в коліна для того, щоб зробити витяжіння. Тобто ми ось так зробили, і у нас лікті впираються в коліно. Якщо складно, ми можемо ось так зробити. Починаємо з цього положення і тягнемо себе завдяки лопаткам. Ми тягнемось лопатками к крижу і витягуємо нашу спину. Зробили це ось так і тягнемо вдих. Видих, підтягнули, витягнули спину. Вдих. Можете далі видих, підтягнули, витягнули спину. Вдих. Видих, підтягнули, витягнули спину. Вдих. Видих, підтягнули, витягнули спину. Вдих. Видих, підтягнули, витягнули спину. І вдих. Видих, підтягнули, витягнули спину. Вдих. Видих, вирівнялись. Зараз ми робимо натяжіння. Беремось за коліно по діагоналі. Права рука бере ліве коліно. І зараз ми намагаємось, ми це зробили. Ми лягаємо, розслабляємо тулуб. Ми намагаємось розслабити повністю тулуб для того, щоб наше плече лягло на коліно. Ця рука ліва, ми навпаки зараз тягнемось ліктем до підлоги. Тобто, якщо я з іншого боку покажу, ось, і ми тягнемось до підлоги ліктем. Ось за себе намагаємось, і таким чином, цим рухом, ми розкриваємо більше грудну клітину. Зрозуміли, так? Ми намагаємося ліктем доторкнутися підлоги. Це нереально, але просто так, трохи візуально. Розслабились. Руку до неба, вдих. І видих, тягнемось ліктем до підлоги. Вдих, видих, тягнемо ще більше. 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 І вдих, і видих, тягнемо ще більше. Виходимо на інший бік. Беремось, лягаємо, руку до неба і так само лікоть заводимо за себе, тягнемось до підлоги. Вдих, видих, тримаємо. Вдих, видих, тримаємо. Вдих, видих, тягнемось, розкриваємо грудну клітину. Вдих, видих, тягнемось. Вдих, видих, тягнемось, і вдих. І видих, тягнемось. Це класно, якраз таки пророблює наші найширші м'язи і таким чином покращує поставу. До речі, класно допомагає при сколіозах. І зараз ми беремось і впираємось руками позаду. Ось це. І іншу одну ногу витягуємо вперед, натягуємо її і штовхаємось. Дивіться, ми повинні, одна нога у нас розкриває таз. Тобто, давайте я на інший бік покажу. Ось так. І ми виводимо більше з розкриттям, з підкруткою нашого тазу по діагоналі в бік. Але плечі залишаються на одному рівні. Ось поклали. Було, ось нога так лежить в бік. Дивиться коліно. Вдих. Видих, штовхаємо тазом. І тримаємо вдих. Видих. Більше підкручуємо цю частину тазу, підкручуємо більше в бік. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тиснемо. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо. Зараз те ж саме робимо з іншою ногою. Витягуємо одну ногу, іншу підкру, підтягуємо під себе. І так само виводимо трохи таз в бік, плечі не нахиляємо, плечі на одному рівні. Вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих. Тиснемо, тиснемо, вдих, видих, і вдих, і видих. Лягли. Зараз ми робимо метелика, стопа в стопу. Залишаємо це положення і ми тиснемо стопа в стопу і виводимо таз так само до неба. Ось так тиснемо. Але ми не зводимо ноги разом, ми навпаки розводимо, сідниці напружуємо і тиснемо таз до неба. Зрозуміло, так? Сіли, метелика, вперлися руками. Вдих, видих, тримаємо. Вдих, видих, сідниці тримаємо. Тиснемо більше таз допереду, щоб більше розкрити метелика, але не зводимо коліна. Вдих, видих. Вдих, видих. Напружуємо сідниці. Вдих, видих. І вдих, і видих. Сідаємо. Повністю сіли. Зараз ми виводимо. То давайте спочатку з книжечки почнемо. Знову книжка яка? Ми згинаємо ноги. Беремось за стопи, але тулуб повністю розслаблюємо. Повністю тулуб лягли на стегна, щоб ви відчули вагу вашого тіла. І потрохи починаємо вирівнювати. Це тут неможливо, не, неважливо вирівняти повністю ноги. Ми повинні повністю відчути вагу тіла і потрохи вирівнювати, щоб тулуб завжди зберігався у цьому положенні. Можемо взятись крест-накрест, так буде легше натягувати та тримати вагу. І лягли, вдих, видих. Вдих, видих. Відчувайте вагу. Тут не головне витягнути ноги. Тут головне повністю дуже сильно лягти на стегна. Вдих, видих, ще вирівняли. Вдих, видих, ще вирівняли. Вдих, видих, ще вирівняли. І вдих, видих, ще вирівняли. Вдих, видих, вирівнялись. Зараз заводимо праву ногу в бік, ось сюди. У кого як виходить, це начебто козачок. Але ми повинні з цього положення тиснути в коліно, як ви бачите, ліктем, а тулубом тягнутися до передньої ноги. Якщо складно, ми просто ось робимо опір ліктем і потрохи себе тиснемо допереду. Головне, щоб ви могли максимально груддю підійти до вашої е, витягнутої ноги.
І поїхали. Вдих, видих. І тиснемо. Вдих, видих. Тиснемо в коліно більше. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Виводимо ногу в бік. Ось так заводимо за себе. Ту з'являється кут дев'яносто градусів. Ви повинні це зрозуміти. І зараз, якщо вам складно тут тримати, ви можете підтягнути знову ногу або це коліно, зменшити кут. А загалом в ідеалі, щоб було ось тут дев'яносто градусів. І зараз ми лягаємо на нашу колінку знову. Ми лягаємо. Ліва нога, права ліва рука кладеться на праве коліно, ліве плече на ліве коліно. І зараз ми тягнемось правою рукою до неба. Можете ось так, якщо немає розтяжки, ми робимо ось так і потрохи розслабляємо тулуб, щоб потрохи, потрохи наш мозок відпустив наше тіло, щоб ми лягли. Зрозуміли, так? Ми повинні відчути, як тіло само дає нам лягти на стегно. Вдих, видих тримаємо. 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 І вдих, видих тримаємо. Зараз знову намагаємось лягти в книжечку на передню ногу. Знову. Якщо складно, підтягнули ногу, лягли і потрохи вирівнюєте ногу. Вдих, видих. Головне розслабленими бути максимально. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Вирівнюємось. Повертаємо ногу до книжки. І зараз вводимо іншу ногу так само в бік. Вивели, щоб був кут дев'яносто, начебто в козачка. Тиснемо одно, однією рукою в підлогу, іншою рукою в коліно. І потрохи тягнемось, наскільки це можливо. Спочатку коліном тиснемо, а потім рукою, щоб відвести коліно трохи за себе. І пішли. Вдих, видих. Вдих, Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз поклали ногу знову дев'яносто градусів. Ось ту. І знову беремось права рука, тобто права нога ту, правою рукою беремось за ліве коліно, а правим плечем намагаємось розслабитись, щоб лягти на наше праве коліно. Правим плечем. Ось так. Інша рука до неба. Вдих, видих. Розслабляємо все тіло. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Розгортаємось. Зараз лягаємо на передню ногу. Знову книжечка. Нагадую, або підтягнули до себе ногу та лягли, та потім потроху вирівнюєте, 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 вирівнюєте і вирівнюєте. Лягли, як вам зручно. І тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Виводимо ногу, знову повертаємо допереду. І лягли в книжку, взялись за стопи та розслабились знову так само. І просто розслабились.